Ну а ліквідація Пригожина – це було питанням часу, тож для багатьох несподіванку це не стало. Натомість вже кілька днів знищення ватажка П В К «Вагнер» у авіатрощі дає підстави комусь радіти, ну а декому стерегтися.
Не тільки аналітики, а майже кожен другий висловлюють зараз власні версії, чому його прибрали саме зараз і чи дійсно прибрали. Хто саме за цим стоїть? Що буде із П В К «Вагнер» далі? Посилився Путін із ліквідацією Пригожина чи навпаки? Кого він прибере наступним і коли вже нарешті приберуть його самого? Питань безліч.
Власне, як і варіантів відповідей, версії причин і наслідків того, що відбулося, збирала Анна Брикова.
Работаем.
Отак ще кілька днів тому нібито з Африки записав своє перше відеозвернення з моменту походу на Москву ватажок терористів-вагнерівців Євгеній Пригожин. Наступний його, так би мовити, вихід в ефір зацікавив вже весь світ.
Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает.
У середу ввечері над Тверською областю пролітали два приватних літаки з парку Пригожина. Один розбився вщент.
Находившиеся на борту десять человек, по предварительным данным, погибли.
За офіційною інформацією росіян, на облавку був сам Євгеній Пригожин, відомий керівник вагнерівців Дмитрій Уткін і ще п'ять терористів. І поки вагнерівці і їх прихильники оплакували Пригожина, кремлівські пропагандисти вкотре шукали український слід, досить феєрично.
Малюська или как? Потому что напомню, что это как раз в логике бандеровцев.
Поки нібито розслідування ще триває, а росіяни вже говорять про вибухівку у літаку. Утім, де саме, у шасі чи сервісному блоці, невідомо. Серед версій і усунення Пригожина і Уткіна як конкурентів іншими приватними військовими компаніями і навіть інсценування смерті. Ще однією з версій було славетне російське П В О, яку, до речі, вже обережно відкинув американський Пентагон.
We don't have any information.
У нас немає інформації, яка б вказувала на поширювання у ЗМІ повідомлення, що літак збила ракета «Земля-повітря». За нашою оцінкою, ця інформація не є точною.
Без деталей, але на їх попередню думку йдеться саме про вбивство Пригожина і компанії. Її поділяє і українська військова розвідка.
Щоб припускати ймовірність якоїсь випадкової аварії, ну, це може хіба російська пропаганда. Зрозуміло, що це зумисний терористичний акт. Або ураження зовні, або всередині, ну там треба ще розбиратися. Тобто це ліквідація низки осіб.
Версії, що за смертю Пригожина стоїть саме Кремль, з'явилися одразу і у соцмережах самих вагнерівців, і їх поплічників також. За однією з версій, з найбільш очевидних, таку собі страту Пригожина провів саме Кремль. Або Путін дав добро на реалізацію помсти Міноборони, тим же Шойгу, з яким у Пригожина конфлікт був досить гострим, або ж особисто за наказом Путіна, адже той досить цікаво висловив співчуття.
Это был человек сложной судьбы, И ошибки у него были серьезные в жизни.
Ймовірно, йдеться про невдалий, так би мовити, заколот, коли вагнерівці на чолі з Пригожиним йшли маршем справедливості на Москву, адже символічно збіглася дата, авіатроща сталася рівно за два місяці з моменту бунту.
Співпало так. От він вилетів, прилетів, вони всі в одному літаку були, то чому не вбити? Пригожин сам не ходив, тому, напевно, прийшлося всіх разом. Думаю, що вони просто перейшли ту межу, коли вже коли треба було придумувати про якісь е, чаї, там, не знаю, зустрічі, шпілі. Вони просто вийшли на той рівень, коли ворог, його треба ліквідовувати. Все. І таким чином ставлять до відома всіх, що ми зараз нам не до сантиментів.
І вкладається у загальну картину такої собі чистки оточення, каже політолог.
Не треба вважати, що ця подія, вона відірвана від всього. Звільнення того ж самого Суровікіна, потім зачистка десятків генералів та інших чинів всередині вертикалі, якраз після Пригожинського бунту, свідчить, що збиття Ембраєра – це був апогей всієї операції, яка відбувалась протягом двох місяців.
Ще й в акурат перед єдиним днем голосування у суб'єктах федерації.
Подивіться, далі відбувається зачистка інформаційного поля, пригожинський пул цих телеграм-каналів, телеканалів, їх воєнкорів, загалом інфлюєнсерів. Зараз продовжується для того, щоб показати, що Росія-матушка сьогодні вся об'єдналася довкола Владимира Владимировича Путіна.
І без згадки про пригожинські бунти, без людей, які теоретично Пригожина підтримували б навіть серед еліти, які показово продемонстрували страту опонента. На П В К ж «Вагнер» можна поставити хрест, кажуть фахівці.
Їх можуть дійсно частково відправити на фронт України, змусити підписати контракти і утилізувати шляхом направлення на той же Бахмут, на Авдіївку або десь в окопи, як неблагонадійних. А от з командирами там середньої ланки, я думаю, там окрема історія буде, можливо, їх розкидають там, Сірія, Лівія, можливо, хтось також буде десь страчений.
Бо очолити банформування креатурі Кремля буде важко і бізнесмену, і генералу, адже вибудована структура П В К «Вагнер» була довкола одного лідера, як фінансово, так і ідеологічно. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.